Вітання всім! Знову сьогодні хочу експериментувати і висадити на стратифікацію насіння хурми. Подивитися, як вона росте, як в нашій центральній Україні вона буде себе почувати. Все буду показувати. І перший етап – це посадка насіння для стратифікації. Ми взяли горщик невеличкий, набрали обичного піска річкового і засипаємо насіннячко. Насіннячко я не замочувала, ой, якесь вже й упало. Не замочувала нічого, просто ось так розкладаємо. Де це що упало насіння, достала. Ось так. І засипаємо зверху пісочком. Де-то з пів сантиметра хороших. Ну, це мій перший досвід по вирощуванню хурми. Подивимося, як воно. Ось так. Проливаю я трішки водою. Вода в мене з фітоспоріном. Ну, це прям чуть-чуточку, щоб зволожити земельку і обеззаразити. Дивіться, я його буду оставляти в тепличці. Тепличка в мене не отоплюється. За чого в тепличці, а не на дворі? Щоб не намочило, не замокло насіння. Якщо теплички нема, ну де-то в якомусь поднавісі, ще в якомусь, щоб сильно не замокало насіння, щоб воно не вимокло. Саме головне. В мене тут будуть і мінус, тобто така температура, як на дворі, тільки не буде замокати. Я буду дивитися, щоб не пересох ґрунт. Ну, буде ж такі моменти. Оставляю це все до весни. І не накриваю. Далі покажу, що будемо робити. А всім миру, добра, всім пока-пока.